Всім привіт! Це лот жіночих тапочок брендів Esmara та Oyanda. У лоті п'ятнадцять пар. Розміри від тридцять шість тридцять сім до сорок сорок один. Це моделі сорок сорок один. Такі тепленькі, сороковий розмір. Розмір сорок сорок один, всередині м'який плюш з гудзичком. Розмір сорок сорок один, також всередині м'який плюш. Розмір тридцять дев'ятий, таких у лоті дві пари, тепленькі та зручненькі. Обидві тридцять дев'ятого розміру та тридцять дев'ятий з відкритими пальчиками. А далі тридцять шість тридцять сім, це тридцять шостий, тапочки на липучках. Далі тридцять сьомий розмір, теплі тапочки та тридцять сьомий. Далі тапочки-шкарпетки, їх у лоті шість пар, два кольори, темно-сірий та молочний. Молочних дві пари, розмір тридцять шість тридцять сім та тридцять вісім тридцять дев'ять. Всередині штучне хутро, зовнішня сторона велюр, також на підошві силікончик. Темно-сірого кольору чотири пари, розмір тридцять шість тридцять сім. Лот коштує тисяча чотириста сорок гривень, вартість однієї пари дев'яносто шість гривень. Замовити лот ви можете у наших менеджерів, детальна інформація під відео. Всім дякую за увагу.